Розвиток глобальних комунікацій в діловому і повсякденному житті привів до появи нової області взаємовідносин, предметом яких є електронний обмін даними. У такому обміні даними можуть брати участь органи державної влади, комерційні, некомерційні організації, а також громадяни в своїх офіційних і особистих стосунках. Проблема збереження електронних документів від копіювання, модифікації і підробки вимагає для свого вирішення специфічних засобів і методів захисту. Одним з поширених в світі засобів такого захисту є кваліфікований електронний підпис КЕП, який за допомогою спеціального програмного забезпечення підтверджує достовірність інформації документу, його реквізитів і факту підписання конкретною особою. Електронна довірча послуга ЕДП – це послуга, яка надається для забезпечення електронної взаємодії двох або більше суб'єктів, які довіряють надавачу електронних довірчих послуг щодо надання такої послуги. Електронний підпис – це електронні дані, які поєднуються підписувачем до інших електронних даних або логічно з ними пов'язуються і використовуються ним як підпис. Кваліфікований електронний підпис – це такий електронний підпис, який створюється з використанням засобу кваліфікованого електронного підпису і базується на кваліфікованому сертифікаті відкритого ключа. Кваліфікований електронний підпис КЕП накладається за допомогою особистого ключа і перевіряється за допомогою відкритого ключа. Програми електронного документообігу з використанням КЕП на сьогодні активно впроваджуються в державних установах, органах державної влади, що істотно розширює можливості застосування КЕП і стимулює подальший розвиток електронного документообігу в Україні. За допомогою послуг КЕП можна підписувати електронні документи, користуватися електронними послугами, реєструватись на державних порталах тощо. Кваліфікований електронний підпис функціонально аналогічний звичайному рукописному підпису на папері і володіє всіма його основними перевагами. Це контроль цілісності переданого документу. При будь-якій випадковій або навмисній зміні документа підпис стає недійсним, тому що він обчислений на підставі вихідного документа і відповідає лише йому. Захист від змін документа – це гарантія виявлення підробки при контролі цілісності, що робить підроблення недоцільним у більшості випадків. Доказове підтвердження авторства документа. Так як створити коректний підпис можна лише знаючи закритий ключ, котрий відомий тільки власнику, то власник пари ключів може довести своє авторство підпису під документом. Безпека використання КЕП забезпечується тим, що кваліфіковані засоби роботи з КЕП проходять експертизу та сертифікацію в Департаменті спеціальних телекомунікаційних систем Служби безпеки України, що гарантує неможливість злому і підробки КЕП.
Повний перелік кваліфікованих надавачів електронних довірчих послуг наведено в електронному реєстрі на сайті Центрального засвідчувального органу. Кваліфікований надавач електронних довірчих послуг ДПС КНДП ДПС є провідним надавачем та здійснює свою діяльність у сфері надання ЕДП на безоплатній основі. Надавач не здійснює діяльність, пов'язану з використанням інших видів електронного підпису, в тому числі переведеного в цифрову форму зображення власноручного підпису. Кваліфікована електронна довірча послуга створення, перевірки та підтвердження кваліфікованого електронного підпису чи печатки надається кваліфікованим постачальником ЕДП та включає в себе надання користувачам засобів кваліфікованого електронного підпису чи печатки, створення кваліфікованих електронних підписів чи печаток та або перевірки кваліфікованих електронних підписів чи печаток та або генерацію особистих ключів, технічну підтримку та обслуговування наданих засобів кваліфікованого електронного підпису чи печатки. Кваліфікований надавач ДПС надає послуги через мережу відокремлених пунктів реєстрації, представництва надавача, які на підставі відповідного наказу здійснюють реєстрацію користувачів з дотриманням закону та законодавства у сфері захисту інформації. Відокремлені пункти реєстрації діють на підставі регламенту КНДП ДПС та уповноважені укладати договори про надання ЕДП від імені надавача. Отримувати послугу заявник може в будь-якому із відокремлених пунктів реєстрації надавача, незалежно від місця своєї реєстрації. Дякую за увагу.